Випадіння волосся. Нещодавно в мене так випадало волосся, що я боялася, що залишуся лисою. Ще й, на жаль, погіршився стан шкіри. Я здала аналізи і, виявляється, майже у всіх людей недостача вітаміну D. Я почала приймати. А що, це не важко. Одна капсула в день, запиваєш водою та і все. На першому тижні я взагалі, якщо чесно, не бачила ніяких результатів. Але вже по інерції продовжувала приймати вітамін. В мене якось стало більше сили та енергії, а ще покращився сон. А тут маленький фокус для вас. До речі, дізналася, що вітамін D сприяє зниженню зайвої ваги. Такий приємний бонус в боротьбі з облисінням. Я не знаю, як це працює, але на другому тижні я перестала себе почувати як вижатий лимон. І подивіться, як змінилася шкіра, тут я не нафарбована. А такого я не очікувала. Таки перестало випадати волосся. І тепер я не розумію, чому всі мовчать, що людям потрібно приймати вітамін D. Це ж не тільки для краси, а й для нервової системи.